Вітаю вас, вельмишановне панство. Мене звати Ju. Якщо у вас є питання, що сталося, то я не можу дати вичерпної відповіді. Я намагалася записати про це ролик, але уж вибачте, він не вийде, тому що він абсолютно, ну, якби відбитий. <laughs> Про те, що буде з каналом, з ним все буде добре. Я вернуся, але не зараз. Коли я буду здатна щось знімати, я обов'язково вернуся. Е, зараз я жива, дякувати Мірі. І все шикарно. Все буде, панство. Буде і ролик по цьому, по сценарію Ігоря або монстра I G E R. Ха. Все буде. І це буде. Я все зроблю. Я колись навіть зможу демонтувати відосики з Братислави. Коли це не буде мене так тригерити, я обов'язково це зроблю. Я вернуся. Трохи пізніше, напевно, але я вернуся. А впродовж зими я викладу ще пару відео, бо це я обіцяю. Ви найкращі, панство. Ви найпрекрасніші. Я вас обожнюю. Ви обалденні. І до зустрічі в бухті пригод.